Це є сучасна лабораторна центрифуга на 12 пробірок. Так ми вдвічі оперативніше будемо працювати. Електрокардіограф. Це такий кардіограф, з яким можна ходити по палатам, з яким можна поїхати додому до людей. Фонду «Відродження» і тим, хто працює в цьому фонді, велика подяка від колективу працівників, яким буде легше працювати, від наших пацієнтів, яких більше ми зможемо і якісніше обстежити і пролікувати. Взагалі у нас дуже великі плани на наступний рік. Незважаючи на те, що цей рік був для всіх медичних працівників важкий, а для системи госпіталів в Україні взагалі важкий, це був рік виживання. То ми плануємо наступного року не виживати, а плануємо збільшувати об'єми наших послуг. Плануємо, що ми будемо досягати розвитку. Ми не стоїмо кожного дня. Зміни у нас є щодня. І всі ці зміни – це є наш фронт. Це той фронт, яким ми наближаємо до перемоги тих пацієнтів, яких ми обслуговуємо. Хай наші пацієнти будуть здорові і фізично, і психічно. І хай господарських проблем як можна менше буде, але ж з кожним роком ми маємо розвиватись і, звичайно, придбавати нове обладнання.